Та хто такий цей ваш Роман Червінський, про якого всі говорять? Пояснюємо за 90 секунд. Червінський – це контррозвідник. Він працював над ліквідацією Гіві і Мотороли, а також захопив причетного до збиття Боїнгу бойовика Володимира Цемаха. До речі, останнього росіянам віддали Зеленський і Єрмак, хоча Цемаха мали вести на суд в Гаагу. Але головне, що Червінський разом з Бурбою організували операцію по захопленню 30 вагнерівців. Цей захід благополучно був зірваний Єрмаком і Зеленським. За фактом зриву операції навіть було розслідування, але парламентська комісія на чолі з Безуглою встановила, що винних знайти неможливо. Червінський не став мовчати і все розповів на телебаченні. З початком повномасштабної війни Червінський став до захисту батьківщини. Після чергових ударів росіян по українському аеродрому, яких відбувається по декілька на тиждень, влада вирішила помститись розвіднику. Червінського посадили до ізолятора і тримали під вартою більше року. Незважаючи на шалений опір системи, українській громадськості вдалося продавити потрібне рішення, і Червінського нарешті випустили під заставу в 9 мільйонів. Гроші за Червінського вніс Петро Порошенко. Нагадаємо, що раніше Порошенко вніс заставу і за генерала Дмитра Марченка, якого влада Зеленського також посадила за грати.